Я на mid.
おい、お前、呪われてるぞ。呪われてるやつが来るところじゃねえよ。
<laughs> Привіт. Як часто ти пікаєш Треша на mid? Напевно, не дуже часто. Саме тому я зроблю це за тебе. Перед початком відео я хотів би попросити вас підписатися на мій канал. Ваша мотивація, лайки, підписки, коментарі дуже сильно мотивують і підтримують мене. Дуже вам дякую. Нібито це оце от момент проти Йони стою, та ну тут є шанс, нібито показати себе, показати силу Треша, показати, що він на mid жорсткий, може. Соло, керрі, easy катка, думаю. Danke, du hast klar die. То? Осуждаю на всяк случай. Думаю, займусь тобою.
Дякую, ви успішно повідомили про Rift, зараз гра триває.
Про що ти повідомив?
Ну, цей тип написав. Дякую, ви успішно повідомили про Ріфлд, що-то там, туди-сюди, зараз гра триває.
Ага, про троль пік, напевно.
Про тебе, та.
Да. <laughs> Report кинув. <laughs> Report мені, блядь, ще до ігри <laughs> накинув. Уйобок. Пів єбучки нема чела. Ну от. Чел, була би у мене вже єшка вкачана. О, що би ти страждав. Ну, може і не зовсім. А може і зовсім. Занадто далеко відійшов. Fuck. Нормальний зараз try був вбити Йоне, вообще кайф.
Dead Inside якийсь треш, конечно.
Тобі привіт.
Ой, мені дуже приємно, мамі твоїй теж привіт. Сюда! Передай мамі, що я зробив перший kill, будь ласка. Я дуже довольний цим і я гордий. First Blood чисто оформив. На треші, як тобі? Ну це несправедливо. Але норм. Поплатився, але перший kill дав, так що в цілому даже корисно. Нормально. На скорость купив зразу предмет, просто зараз буду показувати стиль, реально. Ти сказав мамі, що я зробив First Blood? Ну, в цілому я нормально тримаюсь, нібито. Чел, що він взагалі прийшов сюди?
Відтворяється.
Що?
Чел то є, то його нема.
А, кстати, да, чел щось приколюється, не знаю. <laughs> Розумію. Ну ти диви, як я жорстко граю. Ти взагалі це бачиш?
Угу. Бачу. А чел? Так жорстко грає?
Ну да, чел, enjoyer, game enjoyer. Бля, мене ж підзаїбало, якщо чесно, це призивати вийшов з гри.
А, нема ліміта цієї хуйні їбаної.
Нет. <laughs> Нет. Бля, ну що, цілу катку зараз так програємо.
Ці мордекайзери ці.
Ну, так як я й казав, собственно, проти Езріаля було тяжко, тому що Денник покидає, типа, через кріпів даже мене то їбав. А з Йони намного легше стояти, так що, типа,
Угу.
не так погано, насправді. Замітно менше, типа, можливостей, але не так погано. Прям треш mid. 3-1 іду. А чели мені report із нульової накинули. Виходить несправедливо.
Получається, що ні?
Ну, це не виграємо. Ніяк. Демасієць їхній.
Демасієць?
Та він в мене на лінії живе, вже скільки раз прибігав.
А хто в них демасієць?
Джарван хто, блядь?
Джарван не демасієць.
Демасієць.
Ні.
Так.
Хіба?
Так.
Як ти це поняв?
Та я грав за нього і там висказувався.
Да. В підтримку Демасії.
Да.
<laughs> Ну, сука. У мене мани нема. І ХП нема. Треба бекатись.
Зря.
Ну йди нахуй. Не попав! Із-за того, що мене застанив хуй. Блять, Зері ГГ. ГГ. Чел флешанувся. А вот якось странно там указався, не знаю. Ясно.
Мастер Yi ублюдок такий маленький, блядь.
Ну він дід, я би не сказав, що маленький.
Просто.
Може, метр 60 має.
Похуй скільки він ростом, блядь.
<laughs>
Ну, типа, я його спасаю, а він потім яйця лиже, блядь, сходить один десь.
Він що, собака?
Прикинь, а потім один на один залітає і вмирає, отак. Та ні, сюрим давай. Я не хочу затягуватися.
What the fuck, гандони, блядь? Четверо під вишку тупо задайвили, ну уродиш! 700, якщо дало, то ворсит.
Я ще досі предмета, блядь, не маю.
Ну чел, не знаю. Выход отсутствия можна кинути.
Хоч вже й можу купити, в принципі.
Чувак! Він мене через ту! Я так не думав, що він так вміє давно не.
Єбать, там Мордекайзер їбало тіло.
Він мене через то перекинув свою в'єшку, я не знав, що так можна. Ого, це жорстко. Я вперше таке за всю гру, напевно, бачив. О, ну от. Урод. Просто, ну, Джарван урод. А це я вже і його, напевно, не виніс.
Добре, я АФК, далі не буду грати.
Позитивно.
Вони і так скучно поки що. І на цьому їм дякую.
Поняв. Ех ти ж. Лампа їбуть. Ну, кайф. Бач, непогано. Більше всього демеджа наніс. Більше всього вбивств. Не більше всього помер. З кайфом відіграв даже. Непогано. Вообще, насправді кайф. Чесно, чітко, реально кайф. На цьому все. Сподіваюсь, всі зрозуміли, що це просто рофл пік і пікати Треша на mid не потрібно. Якщо вам сподобався саме такий формат моїх відео, дайте знати мені про це в коментарях, я зможу робити таких відео більше, можливо, навіть 2 відео в тиждень. На цьому все, бувай і фонк!